Золотий ключик, розташованого на території міста Олевськ, для прийняття відповідного рішення та затвердження питань, визначених пунктом два чотири цього рішення виконавчого комітету. Друге. Забезпечити дітям, які потребують отримання освітніх послуг у дошкільному навчальному закладі, переведення у інші дошкільні навчальні заклади міста Олевська без необхідності надання додаткового пакету документів. Третє. Зобов'язати начальника відділу освіти Олевської Р Д А попередити про можливе дострокове розірвання трудового договору на підставі пункту один статті сорок Кодексу законів про працю України керівника дошкільного навчального закладу номер тринадцять «Золотий ключик» Ратушинську Лесю Степанівну протягом десяти днів з моменту прийняття цього рішення. Зобов'язати керівника дошкільного навчального закладу номер тринадцять «Золотий ключик» Ратушинську Лесю Степанівну попередити всіх працівників дошкільного навчального закладу номер тринадцять «Золотий ключик» про можливе дострокове розірвання трудового договору на підставі пункту один статті сорок Кодексу законів про працю України невідкладно, але не пізніше п'яти днів робо-, п'яти робочих днів з моменту отримання повідомлення начальнику відділу освіти Олевської районної державної адміністрації, зазначеного в пункті три один цього рішення виконавчого комітету. Провести розмову з батьками дітей, які відвідують дошкільний навчальний заклад номер тринадцять «Золотий ключик» щодо зупинення роботи вказаного навчального закладу із обов'язковим роз'ясненням пункту два цього рішення виконавчого комітету. Невідкладно після прийняття цього рішення зобов'язати за відділом фінансово-господарської діяльності Дорош відповідно до статті сорок дев'ять два Кодексу законів про працю України довести до відома Державної служби зайнятості інформацію про наступне вивільнення працівників із зазначенням їх професій, спеціальності, кваліфікації та розміру оплати праці. Відповідно до статті сорок дев'ять чотири Кодексу законів про працю України надати професійній спілці, членом якої є працівники дошкільного навчального закладу номер тринадцять «Золотий ключик», інформацію з питання, порушеного у цьому рішенні виконавчого комітету, включаючи інформацію про причини наступних звільнень, кількість і категорії працівників, яких це може стосуватися, про строки проведення звільнення. Керівнику дошкільного закладу номер тринадцять «Золотий ключик» не проводити прийом дітей з дня прийняття рішення. Керівники дошкільних навчальних закладів ведуть прийом дітей з інших територіальних громад лише з дозволу виконавчого комітету.
Це що за бред?
Так, дуже, дуже багато і не відноситься вже до суті нашої розмови.
Да, да, згоден.
Да, да, да.
Валерій Петрович, наскільки я розумію, в травні місяці, коли закривався садочок, потрібно було зібрати батьків і повідомити, що можливий факт, можливий факт закриття садочка, послухати батьків і вивчити дане питання.
Мене пропозиція.
І тоді е, на часі було видання такого наказу про можливе скорочення. Люди знаходяться у відпустці юридично.
У відпустці ми юридично не маємо права порушення.
Юридично це є порушення.
Це, це ми можемо говорити після виходу сто відсотків людей з відпустки.
Розумієте? Після виходу з того часу.
Ю- Це любий юрист скаже, що ми займаємося,
І не так. Ось у нас є юрист, він скаже.
А у зв'язку з цим викликати не маємо можливості
не маємо права
Ні.
на один.
викликати. Це якби була виробнича необхідність.
То і не є виробничою у вас
Да.
Це друге питання.
необхідність.
А є виробнича необхідність? У нас, у нас немає завантаження,
Ну тоді, тоді треба вивчити питання. У мене
То на
розумієте?
пропозиція до прийняття такого рішення, чи, чи ну, йому подібного, у мене пропозиція.
часі це був травень місяць.
Комісійно вивчити ситуацію, яка сьогодні склалася. Ну, не тільки в тринадцятому садочку, я маю на увазі кадрові питання. Подивіться, вивчіть. Можливо, є такий варіант, що для того, щоб вижив один садочок, другий і п'ятий в тому числі, можливо, треба передивитися от ту тарифі-, тарифікаційну сітку і, можливо, десь перейти на погодинну оплату з метою економії до вивчення питання. Ви
Валерій Петрович, Валерій Петрович, я вас переб'ю. Я вас переб'ю. На сьогоднішній день так сталося. Оце, що ви розказуєте, а де е, рахуються керівники дитячих навчальних закладів? У вас, так, Віра Васильівна. Відповідно, сьогодні оце все перечеркнуть, те, що ми говоримо, це питання відділу освіти. Наша задача віддати дев'ять з половиною тисяч на їх. Керівники рахуються там, всі там. У нас матеріально-технічна база, ми її забезпечили і будемо забезпечувати. Так? І для того, щоб нам не розказували тут а сьогодні, які ми плохі, так? Це питання освітянського процесу, а не комунальщика і всіх остальних. Понимаєте як? У вас є колектив з п'яти завідуючих, у вас є і всі. Я вже говорив, повторював, я не генеральний директор. Генеральний директор освітянського процесу – це ви, Валерій Петрович. Так? І ми стоїть, ставлю питання, щоб ні один садочок не був не закритий. Ми всі умови создаємо. Тепло, вода, послуги. Обезпечте навчальний процес для наших діток. Для наших діток забезпечте, щоб не